Всіх вітаю, це Тім Агроконсалт, мене звати Тімур, займаюся агросупроводом та агроконсультаціями фермерів з України. І так, давайте про ваші запитання швиденько за цей тиждень, що в нас збирались. Огірок, що з ним тут відбувається? Перший варіант: натрію більше, ніж калію на ґрунтовому колоїді, і він засвоюється швидше, ніж калій, і коли перегрівання листка приходить, клітини схлопуються. Наступний варіант: теплиця не забілена і лист перегрівається від прямих сонячних променів. Що з цим робити? Або листя взяти, повидаляти, його хоч так треба видаляти. Наступне — забілити теплицю. Третє — взяти ґрунтовий аналіз і переконатися, що там все з ним гаразд. А ще як варіант, можливо, просто був якийсь момент, коли вийшло сонце і був недополив. Листя підв'яло і звідти при нормальній стачі калію вийшла волога. І тоді можна це переплутати з тим, що, наприклад, калію недостатньо відносно натрію. Рухаємося далі. Сонячний опік. Так, сонячний опік, але внаслідок чого? Гарних всім врожаю. Підкажіть, що таке може бути і що з цим робити. Ну, перець, дивіться, знову ж таки, нестача вологи в якийсь певний період, коли у нас плід такий довгуватий. Якщо стресанула рослина, не вистачає повітряної вологи, листя швидко випаровує воду, себе охолоджуючи. Якщо не вистачає, то забирається у нас волога із плодів. І також це може бути ще сонячний опік. Але якщо подивитись, давайте подивимось, це у нас, можливо, сонячний опік, а ось тут, ось давайте дивимось. Тут у нас вологи не вистачало, і вона забрала звідси. Це так само, в принципі, коли є скидання плодів огірка. Якщо спостерігати весь час за одною квіткою огірка, кожну годину ходити її моніторити, то в один момент ви побачите, перед скиданням за декілька днів ця квітка, цей плід, він підзав'яне, тому що якісь стресові умови, він підзав'яне. І потім знову клітини це не зможуть відновитися, і потім квітка ця жовтіє. Цей вигляд, цей процес точно такий самий, як сохнуть квіти, котрі купують і друг другу дарують, вони стоять з водою, але вони поступово сохнуть. Тобто процес вже запущений, тільки питання часу, коли це відбудеться. Нестача в певний період вологи, тобто рослина росла, росла, плід росте, потім раз стресанув і не вистачило певний період вологи. Тут так само.
Що з розою? Ну, дивіться, роза росте не дуже таких от продуктивних умовах. Візьміть Сіркадіс Плюс, 20 на 10, два рази зробіть оприскування і хворі все повидаляйте. Діма скидає фото помідора. Ну, дивіться, це фото і мало інформації, треба щось більше чогось. Ну, скоріше за все, це вірус при перепаді температури або, ну, бактеріоз мало ймовірно. Треба інформація, в яких умовах росте. Казумін спрацюйте, або знайдіть хітозан. Ми свій зараз тільки виробляємо, знайдіть хітозан і зробіть оприскування, тоді менше буде вірусу. Попелиця. Ну, попелиця, якщо це персикова, то фосфорорганіка проти неї працює дуже погано, але ви можете зайти під відео під посилання, на посилання сайт Агродвіж, це мій інтернет-магазин, і там ви можете перейти в біозахист, біоінсектициди і взяти там мітарізіум та взяти бітоксибацилін. На 10 літрів бітоксибациліна 250 мл робити оприскування на вечір, при потраплянні на шкідника він його вбиває. Мітарізіум на 10 літрів води 3 столових ложки мінімум, а можна 4, можна 5, можна 6 столових ложок на 10 літрів води, плюс прилипач, плюс там ще, можливо, якісь амінокислоти додати і робити оприскування. Цей гриб заселяється на шкідника і впродовж там 3 днів вбиває. Наступного дня вже шкідник не шкодить рослини, такий кволий лазить і потім вбиває. Гриб з'їдає з його зсередини, потім викидає спори на вгору, розселяючись далі, щоб спори ці полетіли на іншого шкідника. Це біозахист, це безпечно для вас, для ваших робітників. Замовляти під відео є посилання на мій сайт. На второй кисти в основному подскажите, из-за чего? За високої температури. Переконайтеся, що в теплиці нормальна температура. Бризгала мосполаном, не помогло. Бризгала. Ренал. Так, дивіться, так, рухаємося далі. Доброго ранку, підкажіть, що за болячка. Ну, тут, можливо, це китиця скидає, можливо, це опік чимось зроблений. Ну, так, начебто опік. Якщо це не опік, ніякого страшного оприскування не було. Хоча тут оприскування було, на листі ми бачимо наліт чогось прям дуже таке інтенсивне. Оце по листю зверху, це все опік. Більшість, з досвіду мого, з консультаційного, більшість проблем, коли ми здаємо потім рослини на аналіз, ми бачимо під мікроскопом, що це солі, і рослина отримала стрес із-за того, що ми там навалили багато всяких проблем. Але, судячи з цього листя, пів листочка, якщо навіть ми опік не зробили, або зробили, він сюди все одно не відноситься. Опік, тобто це розкрив цю, наприклад, тут була хвороба коренева, а опік показав, тобто рослина стресанула і показала, що вона хворіє. Тобто вже при стресі видно, що тут є хвороба. І тут половину так працює, це працює фузаріоз. І тут у нас є коріння.
Коріння і на корінні тут воно його багато, воно не маленьке. Ага, і от є коричневе. Що тут робити в цьому випадку? Берете, наприклад, препарат Luna Experience. 1,5 літра на гектар із розрахунку. Робите його в полив, даєте перед ним, перед цим забиваєте pH, там робите шістку, щоб спрацювало максимально якісно. А далі робите оприскування препаратом Казумін 50 мл на 10 літрів води. Наступне, через 5 днів ви робите полив з триходермом Мікогардіан на 1 гектар 2 літри віріди, 2 конінги, 2 херцаном. Замовляєте на сайті Агродвіж, під відео є посилання, ви можете це замовити, придбати і вносити це триходерму, плюс даєте туди, наприклад, препарат Black Magic або ProAlgin із розрахунку 3 кг на гектар. Вносите це все разом і далі повертатись на нормальне живлення. Не забувайте, хімічні препарати ви повинні давати раз в 4 тижні, через 5-6 днів після хімії вносите триходерму Мікогардіан. І, в принципі, буде все нормально. Сосуди у вас ще не забиті, ну, тобто у рослини. А ось тут, мабуть, і тут заходила ця хвороба сюди. А, ось видалений пасинок, куди це все заходило. Ось це шлях, звідки було зараження. Так, мабуть, так. Що з огірком? Огірок, давайте подивимось. Мало інформації. Коли ви даєте, у вас питання, що з огірком, то ви повинні знати, в яких умовах він росте. На мою думку, тут у нас жовті плями. Жовті плями. Тут збігає вода, вона конденсується, і тут вона стає доволі мокрою. Плюс, коли тут є вода, це гарні умови для розвитку хвороби. На огірку великі пасинки, їх треба видаляти вчасно. На огірку тут, де жовте, це забирається вода. І треба давати інформацію, що тут по температурі, по вологості, по повітрю. Що би я тут зробив би? Тут зробити треба оприскування. Оприскування, взяти препарати, наприклад, Luna Experience, 7 мл на 10 літрів води, зробити оприскування легеньке, далі рослина почне рости там, а видалити ці пошкоджені листки. На мою думку, що з огірком листя тут, ну, рослина доволі рано завантажилась, трохи треба було її осліпити. Наступне, треба рослину розігнати. Зробіть полив, дайте їй трохи більше фосфору. Я бачу, що фосфору трохи воно просить. Дайте десь 0,3 грами фосфору, монокалій фосфат на кущ і 0,5 грами селітри аміачної. Раз полив зробіть. І потім залити в полив 5-6, можливо, літрів на гектар. План Біо внесіть, він азотфіксатор та фосфор-мобілізатор. Це класно буде працювати на вашу рослину. Замовити можете під відео, посилання є. Губернатор відправляє огірок, листя догори. Ми бачимо на задньому фоні листя, давайте тут у нас пасинки ростуть, якісь метрові.
Листя нормальне, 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 потім вгору пішло. Ну, це або рослина тут вариться із-за високої температури, або задихається коренева система із-за нестачі вологи, або і те, і інше, плюс при цьому ще при таких умовах кальцій не хоче засвоюватись, і листя це показує. Ну, кальцій показувався би точно так же, як оцей листочок, але тільки вгорі. А вгорі ми бачимо, що листя вгору підіймається, наче прячеться від того, щоб не показувати максимальну площу перед сонцем, тому що йому дуже спекотно. Так, листя прячеться, коли йому дуже спекотно, воно не може тут виживати. От воно тут підгорає це листя. На задньому фоні тут надлишок солі якоїсь. Тут у нас надлишок температури. Так, да, надлишок температури, прям це точно є. І дуже довге міжвузля — це є висока температура на фоні того, що... І плюс тут ще ми бачимо, що відплодоносили вже бур'яни. Бур'яни в теплиці недопустимі в жодному разі. На цьому фото пероноспора. Зорв Кінкантія вам в поміч. 20 мл на 10 літрів води. Через 5 днів ви берете препарат Фітопсин 250 мл на 10 літрів води і робите оприскування з прилипачем. Обов'язково з прилипачем можна додати ще якісь туди 3 двадцятки, грамів 10. Додати і зробити оприскування. І далі спостерігати за рослиною, що з нею відбувається. Наступне, подскажіть, чому так будуть ли качани? Дивіться, моя вам порада. Так, бачимо на нижніх листях. На нижніх листях у нас трохи є нестача калію, ми бачимо, і, можливо, нестача азоту. Так, да, нестача калію, азоту. І, можливо, ну, мало фото, інформації, можливо, ще магнію. Магнію, можливо, в надлишок в кальцію. У вас запитання, чи будуть там якісь початки, дивіться. Більшість з нас думає, що це вже кукурудза цвіте. Ні, кукурудза – це одна велика квітка, якщо на неї поглянути з точки зору ботаніки. Це одна квітка там, де є чоловічі органи тичинки і є пестик, котрий формується. Тут це качан. Качан – це пестик. І що у нас відбувається? У нас відбувається, що качан, пестик, викидує волоть, і він готовий до прийняття пилку. Пилок виробляється тут. Тобто рослині ще рости і рости до того, як це відбудеться. І вам тут треба гарно наживити рослину, підживити азотом, фосфором, калієм, кальцієм, бором не забути, в полив і оприскування, і цинком в полив та оприскування. Якщо буде у вас ламке стебло, то знайте, у вас це нестача міді. Кукурудзу найсильніше стимулює з триходерм це харціаном. Якщо не вірите, введіть в інтернеті Коперт Тріаном Т22 кукурудза. І подивіться відео там, де кукурудза росте з додаванням. Саме в нас Мікогардіан, замовити можете в мене в інтернет-магазині Агро Двіж, є харціаном штам Т22. Це найсильніший на сьогоднішній штам Триходерми проти кореневих хвороб та стимуляційна дія. Або вносити всі три разом вірідиконіди та харциану, або взяти тільки харцианом із розрахунку 6 літрів на гектар, взяти харцианума, пакування якраз на велика в неї знижка, 900 гривень на велике пакування. Можете вносити в полив, і коріння буде доволі класне. Рослина кавуна. І тут у нас кладоспоріоз. Септоріоз, кладоспоріоз. Так, да. Коріння розвивається, але це так, мабуть, кладоспоріоз. Да. Антракноз робить дірки, альтернаріоз робить мішені, а септоріоз робить ось такі розмиті хвилі. І фузаріоз ні, це не фузаріоз, а це септоріоз, але боротьба з ним однакова. Серкадіс плюс – оприскування. Квадріс стоп – оприскування. Натіво – оприскування. Луна Experience – оприскування. Тут у нас попелиця. Нагадую, фосфор органіка не дуже класно проти неї працює. Проти неї спрацює Радіант, проти неї спрацює XRL, проти неї спрацює Вертімек, проти неї спрацює Метарізіум та Баверія. Метарізіум та Баверію замовити можна у мене в інтернет-магазині. Чому вони спрацюють? Тому що це живі продукти, там є всюди повітряний клапан, котрий гарно справляється з захистом цих рослин. Так, це вже було. І наступне я буду продовжити з цього питання. Кому було корисно, можете поставити лайк цьому відео і поділитися цим відео. Нагадую, біопрепарати біозахист, в описі є посилання на мій сайт.